Всім привіт! Зламав блок. Мене довго не було, але я вернувся. Ось я. І дивіться, що я побачив до зйомки відео. Це не виживання, це звичайна подорож. Це новий біом. Ну, я сильно не знаюся на біомах. А мені здається, це новий біом. Бо я раніше ніколи таких біомів не бачив. Так, зайця нема. Якась піщера. До халєри тут що? Це що, міні-біом? А ні, це земляний біом. Коротше, сьогодні ми просто подорожуємо. І наша ціль це впасти з великої висоти. Зараз невелика пауза, я тут знайду високу гору і візьму крила і виживання. Секундочку. Ось ми повернулись, зараз буде стрибок. Не фермерками. Добре, раз, два і три. Та пошутив я. Раз, два, три. Трохи вдарились. Давайте ще з ось такої от гори. І ще разок. Та пошутив я. Йдемо далі. Пару феєрверків. Що, хто не бачить, у нас зараз виживання.
Повернемо руку. Крила корисні, але не завжди. В кінці цього відео в нас буде стрибок з немаленької висоти, а тобто стрибок приблизно з висоти 100 блоків. Та пошутив я десь. 200 блоків висоти в нас буде. Так, ідемо далі. Дарем, дам, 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 дам. Щось я обичного біома не бачу. Хрюшка. Вода, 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 вода. Ай. Не вода, але нормально. О, давайте по воді заліземо туди. І так ми залізли. І зараз ми полетимо он до того озера чи моря. Думаю, долетимо, а ви? Раз, два. Ось підран. Раз, два, три. По-моєму, ми його навіть перелетимо. Де я? Прикольний. Ми знайшли село! Ура! Похорони чиїсь проходили. Селянин, я до вас на допомогу.
Ну, з допомогою я пошутив. Я просто хочу чуть-чуть тут пограбити вас. Ви ж не проти? Думаю, вони тільки за. Бо заспавнили своє село непонятно де. Тепер нам бери шукай. Де ви речі складаєте? Речі де твої? М? Признавайся. І тут нічого нема. У вас кузня взагалі є? Кожна хата все вище. Стоп. І там це село, ви хочете сказати? Дивіться, а там справа теж кусок села. Це, мабуть, найбільше село в моєму житті. І тут житель. Та що ж таке? Де ті ящики? Не розумію. І тут село. Ладно, ми трохи голодні, так що нам потрібен хліб. А з чого крафтиться хліб? Правильно. Ви все зрозуміли. Тільки нам потрібен десь ще верстак. Щоб оце, що ми награбили, десь перекрафтити хліб. А то коровам скормите, та й пользи не буде. Так. Треба ще накопати трохи землі. Ну як, вистачить. І будемо з вами зараз як чино. Якраз збирати вже пора. Да.
Ви, звісно, вибачайте, що грабим оцього селянина. Але нам деякий час взагалі їсти не буде що. Ось так от. Пшоно ще не дозріло. Добре, а як нам залізти ще вище? Це що, все? Як нам туди залізти? По спідрану. О, я бачу центр села. Так, ми зараз в центрі села. Б'ємо коліє кольчик. А, так воно як нам. О, мені здається, треба побитися з големом. Мені потрібне желізо. Я так його довго буду бити. Звертай увагу. Падай давай. Щось голем якийсь непробиваємий. А давайте спробуємо долетіти он туди от. Якщо побачу, що не долетимо, зверну наліво. Не долітаємо. Так, склад, склад, склад. Село якесь велике.
Збираємо сінцо, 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 сіно, сінцо, сіно папіво, сіно для всіх во, для всіх обще і всім поробще. Ідем, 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 ідем. Туди, я думаю, вже ми долетимо до тої великої хати, до якої я не зайшов. Розбігу набрати. Ой. Чуть перелетіли. Цілу хлібину можна з цього зробити. Але що? Стоп, яку хлібину? Три хлібини з одного блоку зробити можна. Мабуть, тут живе хтось багатенький. Оп, це що, єдина будівля, в якій... Не поняв. Це хто у нас таке багате? І картопля, і ізумруди. Квітку оставимо вам. Можна підкріпитися, а можна піти, погуляти. Ну що, всі будівлі ми обчистили, можна сказати. Можна йти далі. Наприклад, перелітати туди кудись або туди. Краще туди. Повернемось кудись. Раз, два, три. О, прилетіли. Ладно, зараз полетимо. Пум.
Надо ізумруди взяти. Вони нез'їдобні і буде удобніше. Куда ми прилетіли? Ви в курсі, що ми зараз можемо село знайти? Да. Це відео закінчиться приблизно, коли йому буде 20 хвилин. Так, стоп. З всіх сторін уважно дивимось. Чи ніде тут вони не вирізані? Не вирізані. А зачекайте 5 секунд. І ми летимо. Ми знову біля села. Як думаєте, туди долетимо? А, я помилку зробив. Наверх, наверх, наверх. Ой. Я вже рука не вміє клацати по кнопках. Ну, на телефоні. По сенсорних кнопках. Ой. У нас для цього польоту осталося небагато часу. Я тут почув одну новину, але від вас я піду не скоро. У нас 10 секунд осталось. Раз, два, три.
Куди ми прилетимо? Не знаю, у нас ще земля, ми в воду прилетіли. Ладно, тепер самий великий політ в вашому житті. Він буде через 3, 2, 1. Через 3, 2, 1. Ну, я це висота я не знаю точно, але висота тут приблизно 100 блоків. Зараз полетимо, тільки зміню на виживання. Раз, два, три. Поїхали. Ми піднімаємось. Упс. Трохи не сконтролював. До